Вітаю! Сьогодні у нас ФУНКЦІЯ ВИДУ y дорівнює k поділене на x, це у нас обернена функція, і графік та властивості. Почнемо. Якщо в нас, наприклад, завдання відстань між містами 240 км, скільки часу витратить автомобіль, рухаючись зі швидкістю 60 км за годину або 80 км за годину? Ви не повірите, це теж обернена функція. Ну, порахувати це просто, тому рухаємося далі. Так, давайте пригадаємо. Поставте у відповідність рисунки і рівняння функції. Перше, це в нас дорівнює y дорівнює 2х. Ми пам'ятаємо, що це ФУНКЦІЯ ВИДУ K/X, а вона проходить через початок координат. Тому ми маємо варіант B. Друге, y дорівнює 2х відняти 2. Це в нас теж лінійна функція. Якщо ми підставимо дві точки, ми отримаємо графік, трохи зміщений від початку координат на дві клітинки. Це в нас варіант Г. Третє, y дорівнює 2. Це ФУНКЦІЯ ВИДУ k дорівнює 0. Якщо k дорівнює 0, то в нас виходить пряма, яка паралельна осі абсцис або осі ОХ. Так, і четверта, остання y дорівнює 2х додати 1. Це лінійна функція, графік якої є пряма, і ми отримаємо графік вигляду V. Якщо хочете, побудуйте за допомогою двох точок. Так, рухаємося далі. Найчастіше функції задають формулами. ФУНКЦІЯ ВИДУ y дорівнює k поділене на x, вона якраз задана формулою, де x не дорівнює 0, тобто у нас k не дорівнює 0, число називається оберненою пропорційністю. Властивості функції y дорівнює k поділене на x, де k не дорівнює 0. Область визначення ми бачимо, що в нас x знаходиться у знаменнику, тому ми повинні цей момент врахувати. Тому область визначення x не дорівнює 0. Всі інші числа нам підходять. Множина значень, відповідно, тут y не дорівнює 0, тому що x не може дорівнювати 0 і k теж не може дорівнювати 0. Графік даної функції – це гіпербола, вона намальована у нас знизу. Це крива, що складається із двох частин віток, симетричних відносно початку координат.
Так, тепер давайте виконаємо усну вправу. Якщо комусь щось потрібно більш детально пояснити, питайте. Y дорівнює 3х. Це у нас не обернена пропорційність, це у нас функція виду kx додати b, де в нас b дорівнює 0. Це не обернена пропорційність. Далі b, y дорівнює k поділене на 3. Це хоч і має знаменник, але це теж лінійна функція, у якої k дорівнює 1 третя. Тому це не обернена пропорційність. Далі v, y дорівнює 3 поділене на х. Дуже схоже, але в нас у знаменнику буде х, тому це дійсно обернена пропорційність. G у нас y дорівнює мінус 3 поділене на х. Це теж обернена пропорційність. У нас у знаменнику є х і k не дорівнює 0. Це теж обернена пропорційність. Так, яка область визначення функції? Ми бачимо, що в першій y дорівнює 3 поділено на х, у нас х у знаменнику. Тому у нас всі значення підходять, окрім нуля, тому що на 0 ділити не можна, тому х не може дорівнювати 0. Йдемо далі. Y дорівнює 3х. Тут у нас немає ніяких ограничень, тому у нас всі дійсні числа. Нам підходить будь-яке значення х. Це звичайна лінійна функція виду kx додати b. Y дорівнює, наступне y дорівнює мінус 3 поділене на х. Тут теж область визначення будь-яке значення х, окрім нуля, тому що х знаходиться у знаменнику. Так, у яких координатних чвертях розміщені графіки функцій? Перше, y дорівнює мінус 5 поділене на х. Це в нас гіпербола, але дивіться уважно, у нас стоїть знак мінус. Гіпербола може бути розташована у першій та третій чверті і може бути розташована у другій та четвертій чверті. Так як тут мінус, то вона розташована у другій та четвертій чверті. Друга функція задана формулою y дорівнює 2 поділене на х. Тут в нас перед нашою функцією стоїть знак плюс, тому вона розташована у першій та другій, першій та третій чверті. Так. Знайдіть значення функції y дорівнює 8 поділене на х при х дорівнює мінус 4. Замість х ми можемо підставити мінус 4 та отримаємо y дорівнює 8 поділити на мінус 4. Це легко порахувати. У нас буде y дорівнює мінус 2. Так, це і буде нашим значенням функції. Те ж саме з двійкою і вісімкою.
Так, 5. Знайдіть значення х, при яких значення функції y дорівнює мінус 15 поділене на х буде дорівнювати мінус 5. Тут трохи навпаки. У нас значення функції дорівнює мінус 5. Тому замість y ми підставляємо мінус 5 і отримаємо мінус 5 дорівнює мінус 15 поділити на х. Ну, а далі ми можемо знайти х, тут буде х дорівнює 3. Те ж саме з одиничкою і 15. Підставляємо замість y і знаходимо значення наших іксів. Так, функцію задано формулою y дорівнює 8 поділене на х. Для оберненої функції нам потрібно завжди більше, ніж дві точки. А чим більше точок, тим більша точність. Тому для того, щоб порахувати і намалювати графік, нам потрібно буде декілька різних точок, додатних і від'ємних. Спробуйте за допомогою цієї таблички порахувати наші значення. Приклад я показувала на попередніх слайдах, і намалювати графік функції. Так, йдемо далі. Підсумки уроку. На якому з наведених рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює мінус 8 поділене на х. Дивіться, у нас тут є знак мінус. Тобто наша гіпербола, а графік оберненої пропорційності – це гіпербола, тобто вітки у нас розташовані у двох чвертях. Якщо б вони були розташовані був би знак плюс, то вони були б розташовані як на малюнку Г. В даному випадку в нас малюнок В, у нас перед виразом нашим стоїть знак мінус, тому тут правильний варіант В. Так, все. На цьому до побачення.